Get dangerous. Get dangerous. Shameless. Facing. Shameless. Get dangerous. Shameless. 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 Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous.
Настрій дуже добрий, ми в гуморі тренуємося, всі жартуємо друг над другом. Настрій дуже гарний, готові до бою.
Та настрій дуже гарний, ми готуємося до Колосу, команда потужна.
Колос непогана команда. Я очікував цього таких результатів, тому що вони дуже гарно грали. Удача на їхній стороні та їхня гра дала їм цю можливість бути зараз в високому турнірній таблиці.
Там парочку в них старших прийшло, уйшло, ми знаємо. А так, не дуже хороший старт, у них третє місце, ми знаємо їх, ну, добра команда.
Ми намагаємось їздити на кожну гру, дивитися на нашу першу команду, дивитися, як вони грають, та підготуватись до гри з ними. Можливо, когось візьмуть на тренування, і ми будемо знати вже, як з ними тренуватися, як грати, що вони награють. Та підтримати команду – це обов'язково, тому що ми одна структура. Не вистачає, я вважаю, фарту, тому що все граємо добре, граємо впевнено, але чогось не вистачає. Десь моменти не реалізували, десь ще щось. Вважаю фарту та реалізації.
Останній матч ми тут з ними грали і два нуль їх виграли. Ну там некоторі люди були інші, а зараз гравці там теж інші. Так що насправді там чуть-чуть друга команда і тренерський штаб помінявся, так що буде цікаво з ними.
Вихованці академії вивели Кривбас і Рух на гру У П Л. Як ти вважаєш, чи крутий це захід для юних гравців?
Насправді так, бо я казав, що теж колись там хотів так вийти, коли був малим, але в мене так не вдалося, насправді це круто.
Get dangerous. Get dangerous. Get dangerous.